Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Діти, згадайте, я вам розповідала про перелітніх та зимуючих птахів. Коли холодно, пташкам нема де знайти поживу. Тому люди будують ось такі годівнички і сиплять туди зернята. І ми з вами насипали туди зернята. А сьогодні, малята, я вас запрошую на малювання. Ми з вами намалюємо зернята для пташок. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, фарба чорного кольору, пензлик та вологі серветки. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати насіння із соняшника для наших пташок чорного кольору. Беремо пензлик, вмокаємо в чорну фарбу, притискаємо до аркушу паперу, відпускаємо, притискаємо, відпускаємо, притискаємо, відпускаємо. Ось так. Ще намочимо фарбу. Ось так, малята, робимо, як я. Це буде насіння для нашої ворони. А зараз, малята, ми намалюємо насіння із соняшника для нашого горобчика. То беремо пензлик, вмочаємо в чорну фарбу, притискаємо до аркушу паперу, відпускаємо, притискаємо, відпускаємо. Ось так, малята. Притискаємо, відпускаємо. Ось таке насіння у нас з вами вийшло. Насіння соняшника чорного кольору. Подивіться, діти, як багато зернят соняшника ми намалювали для пташок. Тож тепер горобчику та вороні буде що поїсти. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про чорний колір, виховуйте зорову орієнтацію, естетичне сприйняття малюнку та розвивайте дрібну моторику рук. Всього вам найкращого! До побачення!